Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Давайте знайомитись. Я Сашко Лірник, відомий казкар. А це мій геройський котик Боська, котик-захисник. Разом з ним ми розпочинаємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником». В них ми навчимо вас, як уберегтися вам і вашим родичам від такої страшної загрози, як міни. Для початку ми вивчимо з вами три головні правила. Ми називаємо їх золоті правила. Як уберегтися від мін. Правило перше. Не підходь. Правило друге. Не чіпай. Правило третє. Повідом дорослих. Якщо ви побачили якийсь предмет, який може навіть і не схожий на міну, як в кіно, це може бути пакет від сміття, може якась іграшка, чи взагалі щось незвичне чи дивне. Не підходьте до нього. Міни можуть бути встановленими під землею, на землі і навіть над землею. Правило друге. Не чіпайте. Самі не чіпайте і іншим не давайте. Якщо це міна, вона може вибухнути. Подивіться, чи поруч немає щось подібного, і вертайтеся назад якомога далі тим шляхом, яким прийшли. Зрозуміли? Не чіпайте. Правило третє. Повідомте дорослих. Якщо поруч немає батьків чи старших, то можна подзвонити. Але дзвонити можна тільки тоді, коли ви відійшли далеко на безпечну відстань, щоб сигнал від телефону не активував міну. А зараз для вас буде <laughs> домашнє завдання. Вдома посадіть тата, маму, братика, сестричку, там котика, собачку, хом'ячка, в кого що є, і розкажіть їм про ці три правила. Розкажіть їх в школі, в дитячому садочку своїм друзям і переконайтесь, що всі ці правила запам'ятали. Повторяємо. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Няу! З цим же лишайтеся здорові, бережіть себе і своїх рідних. Нам перемоги! Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.